От нашей команды презентуем нашему новому спонсору футболку с номером основного состава. Надеемся, что у нас будет плодотворное долговременное сотрудничество. Мы не подведем друг друга.
На відміну від попереднього, у нинішньому сезоні запорізька команда має фінансову впевненість. Вдалося зберегти основного партнера – компанію «Запоріж Ойл Груп». Тепер із нового сезону баскетбольний клуб офіційно носитиме назву «Запоріжжя ЗОГ».
Благодаря нашему надежному спонсору топливной компании ЗОГ и владельцу Серовскому Олегу Владимировичу, в частности, лично, нам удалось сохранить команду. И благодаря кропотливой <clears throat> работе привлечь нового спонсора.
Новим партнером запорізького баскетбольного клубу стала компанія «Паріматч». Представник цієї організації Вадим Місюра особисто приїхав на передсезонну прес-конференцію запорізької команди.
Сезон 16-17 років чемпіонату України з баскетболу буде носити назву Суперліга Паріматч. Баскетбол цього року став одним з пріоритетних напрямків нашої підтримки спортивних ініціатив.
Завдяки додатковим фінансовим вливанням запорізький клуб не тільки зберіг основних гравців. У команді з'явилося двоє новачків – розігруючий Павло Буренко і Макс Конате, який вже виступав у Запоріжжі і був одним з найяскравіших гравців чемпіонату.
Возвращение в Запорожье для меня это как возвращение домой. Я соскучился за атмосферой в зале, за нашими болельщиками, потому что это одни из лучших болельщиков в Украине.
Новачкам вручили форму, після чого журналісти задавали питання учасникам прес-конференції. Наставник баскетбольного клубу «Запоріжжя ЗОГ» підбив підсумки передсезонного збору.
Проведя эту подготовку, мы сыграли уже два турнира. Команда, сказать, что сейчас на ходу, я бы еще не решился так сказать. Мне кажется, что еще есть эпизоды, которые нужно будет дорабатывать и в тактическом плане, и в некоторых моментах даже и в физике. Некоторые игроки сегодня отстают в подготовке.
Переконливіше прозвучали слова Олександра Рибалка. Капітан баскетбольного клубу «Запоріжжя ЗОГ» натякнув, що його команда у цьому сезоні готова обіграти будь-якого суперника.
Все готовы, с нетерпением ждут старта чемпионата. Всех болельщиков от команды хотелось бы поздравить с началом нового чемпионата, пригласить их на стартовые игры. И я думаю, что девиз нашей команды в этом году будет, что есть фавориты, но нет непобедимых команд.
Цієї п'ятниці баскетбольний клуб «Запоріжжя ЗОГ» зіграє перший матч у Суперлізі «Фаворит Спорт». На домашньому паркеті команда Дмитра Щеглінського прийматиме одеську «Біпу». Команда розраховує на підтримку рідних вболівальників.
Когда есть такое желание, когда есть такая команда, когда есть тренер, Когда есть молодые ребята и опытные ребята, которые собираются для достижения цели, ну, любой нормальный человек должен в этой ситуации сделать все возможное и зависящее от него.
Матч із Біпою у п'ятницю відбудеться в палаці спорту ЗАП о 18-й. А за 2 дні у неділю команда зіграє ще один домашній поєдинок із чинним чемпіоном України «Хіміком».